STEM-освіта – новий інтеграційний підхід до розвитку, виховання і навчання дітей. Вона має починатися з дошкільного віку. STEM-освіта надихає наших дітей, майбутнє покоління винахідників, новаторів і лідерів, проводити дослідження як вчені, моделювати як технологи, конструювати як інженери, бачити як художники, аналітично мислити як математики і грати як діти. Сучасні методики для навчання дітлахів покликані розвивати допитливість, сприяти покращенню пізнавальної активності дошкільнят, допомагати у формуванні креативних навичок, сприяти розвитку вміння критично мислити та аналізувати, навчити вирішувати нестандартні завдання шляхом тестування та проведення різноманітних дослідів, набути якостей, які необхідні для роботи в команді, навчитися будувати діалог з дорослими та друзями, підготуватися до дорослого життя, де вони можуть зіткнутися з надзвичайними нестандартними проблемами, підготувати до опанування технологічних інновацій у повсякденному житті.